Давайте сьогодні поговоримо про причини появи чорного ринку валютного обміну та чому курси валют на цьому ринку суттєво відрізняються від офіційного курсу. Взагалі, така проблема множинних валютних курсів – це недолік багатьох країн з нерозвиненим ринком. І, як правило, вона виникає тому, що центральний банк може примусово стримувати курс в певному ціновому діапазоні, частково по економічним причинам, а частково по політичним причинам. В той же час всі основні гравці на валютному ринку бачать формування чітко вираженого тренду на більш серйозну зміну ціни. Ну, умовно, коли щоденно попит переважає пропозицію і курс долара мав би зростати, але Центробанк починає продавати валюту з резервів і частково врівноважує цей попит власною пропозицією. Все це робиться для того, щоб значні зміни курсу валют не вплинули на ситуацію на ринку. Бо якщо курс долара зростатиме, то на ринок вийде більше бажаючих купити, щоб швидше обміняти наявну гривню на долар. А продавці долара, навпаки, будуть притримувати продажі, щоб потім продати наявний долар дорожче. І саме через таку поведінку гравців курс може зрости ще серйозніше. Ну і плюс серйозна девальвація може підірвати довіру до уряду, а також посилити соціальне невдоволення. Тому Центральний банк своїми інтервенціями намагається завадити таким ситуаціям. Буває також ситуація, коли Центробанк примусово стримує курс в певному ціновому діапазоні, але валюту по цьому курсу майже неможливо купити. Це може відбуватись по різним причинам. Наприклад, після валютної кризи в 2014-2015 роках НБУ встановив обмеження на продаж та купівлю валюти. Для експортерів встановлювались обмежені терміни заведення валютної виручки в країну. А після того, як експортер завів цю валютну виручку в країну, то Нацбанк також встановив вимогу обов'язкового продажу цієї валютної виручки. Тобто експортер не міг тримати цю валютну виручку в себе на рахунку. Вимоги також існували для імпортерів. Спочатку валюту можна було купити лише під критичний імпорт або для погашення іноземного кредиту. Потім обмеження трохи послаблювались, але декілька років компанії не могли купити валюту для інших потреб взагалі. Звичайно, знаходились певні лазівки. Наприклад, уряд випускав валютні облігації, і погашення цих облігацій також відбувалось у валюті. Причому, що цю валюту можна було потім не продавати. Тому деякі підприємства перед самим погашенням купували ці облігації і таким чином отримували валюту, яка не підпадала під обмеження НБУ. Тим не менш, для більшості підприємств проблема з валютою існувала, аж поки НБУ не зняв обмеження. І знову ж таки, все це робилось для того, щоб стабілізувати попит та пропозицію на валютному ринку і втримати курс гривні від обвалу. Саме тому, намагаючись обійти всі ці обмеження, починає з'являтись неофіційний ринок торгівлі валютою.
В Україні проблема неофіційного курсу з'явилась під час кризи 2014-2015 років. Зараз її дуже часто пов'язують з фіксованим валютним курсом. Але насправді сама проблема мала більш глибоке коріння і пов'язана вона була з постійно зростаючим торговим дефіцитом. Коли цей дефіцит був невеликим, то його вдавалось перекривати валютою, яка надходила з інших джерел. Але в певний момент для покриття цього дефіциту почали спалюватись золотовалютні резерви. І коли рівень цих резервів впав до певного критичного рівня, і в той же час НБУ вперто тримав курс на певному рівні по тих же політичних причинах, то в гравців почало виникати розуміння, що рано чи пізно НБУ буде змушений визнати справжні реалії і знизити курс гривні. Тому вони почали грати на упередження і таким чином сформували новий неофіційний ринок валютних курсів.